Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього місяця і останній цього тижня, тому що сьогодні п'ятниця! П'ятниця!
На нас може чекати повернення культової гри Beyond Good and Evil.
Чесно? Чесно, чесно.
Beyond Good and Evil 20th Anniversary Edition отримала віковий рейтинг від ESRB. З нього також стало відомо, що гра вийде на PS4, 5, Switch, Xbox Series X and S та ПК. Реліз гри, можливо, відбудеться в листопаді, адже, як видно з назви перевидання, присвячене 20-літтю гри, яке припадає саме на листопад 2023 року.
Так, очевидно.
А це був пан Соло. Посилання на його канал в описі під відео. Розробники корейської брехні П опублікували ще 7 хвилин ігроладу.
А подякувати хочу я команду Рошена.
До релізу, до речі, залишилось не так вже й багато. Гра вийде в один день з новим МК 19 вересня. І якщо вам буде дуже тяжко по фінансам, то Lies of P можна буде помацати з Game Pass, оскільки вона потрапить до підписки одразу в перший день.
Дякую. Це дійсно корисно.
Будь ласка.
А ще варто чекати українізації цього проєкту. Фанати вже розколупали демку, яка була до того доступна, і вже затестували можливість створення українізатору. І це, шановна громадо, можливо.
Ясно. Аби ви знали, у нас успіх.
Залишу посилання на автора, аби ви слідкували за можливими майбутніми оновленнями. Чекали нову консоль від Nintendo, ну вони й анонсували нового лімітованого червоного OLED свіча в стилі Маріо.
І от сталося то, що сталося.
Gearbox анонсували пак з усіма можливими забавками франшизи Borderlands. І навіть не забули додати Tales from the Borderlands від Telltale Games.
Том за розумною ціною. Але не настільки розумною.
Capcom нарешті показали ігролад нової персонажки A.K.I для шостого Street Fighter. Заграти за неї 27 вересня зможуть ті, хто придбав Deluxe або Ultimate версію гри.
Тільки для цього підприємства треба ж гроші, щоб змінити хвасон, бо нова мода.
Інтернетами ширяться чутки, що Capcom детально показуватимуть на цьогорічному Tokyo Game Show другу частину Dragon's Dogma.
Як карта ляже.
Ембрейсери почали закривати студії в рамках реструктуризації. Першою під ніж пішла Volition Games, творці всім відомого Saints Row. Дуже шкода, що вони досі не закрили сайберів.
Я ненавиджу русських, всіх, і мертвих, і живих, і ненароджених.
Ремейк першої готики тишком-нишком показували за закритими дверима. Секретно кажуть, що то 10 із 10. А ще повідомляють, що розробники перекочували з 4 на 5 Unreal Engine.
Прогрес. Sony відкрили попередні замовлення на свою псевдопортативку PlayStation Portal. Коштує це вікно у хмарний геймінг, що працюватиме лише за наявності у вас самої консолі PS5, всього-навсього $200.
Хрінь собача. Хрінь собача.
Офіційно у продажу ця байда з'явиться 15 листопада.
Ну, звісно ж, це взагалі така крінжуха. Оце те, що я побачив.
Ubisoft офіційно дозволили модоробам робити покращену версію The Dark Messiah of Might and Magic, одну з найперших забавок Аркейнів, авторів легендарного Dishonored. До речі, на оригінальну гру The Dark Messiah є українізатор. Посилання, звісно ж, в описі.
Так. Це правда.
Remedy опублікували нового щоденника створення другого Алана Вейка. Цього разу нам розповідали про створення пітьми, а також альтернативної версії вигаданого Аланом Вейком Нью-Йорка. І про самого Алана теж не забули розказати, показавши детально, як створювався цей персонаж. І ледь не зламали реальність, запросивши в одне місце двох акторів. Одного, що подарував свою зовнішність цьому персонажу, а інший, що його озвучив. Релізиться ця неймовірна гра вже 27 жовтня і матиме на старті повну українську текстову локалізацію.
Це база, це фундамент.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка. До понеділка, так.